Наразі на столичному Майдані Незалежності мітингують понад 5 тисяч громадян. Про це повідомили в управлінні зв'язків з громадськістю МВС України. У міліції помітили, що грубих порушень громадського порядку в ніч на 12 грудня зафіксовано не було. Ситуація в Києві і Україні в цілому також залишається спокійною. Понад 200 чоловік, за інформацією правоохоронців, знаходяться в Маріїнському парку поблизу Верховної Ради України. Президія Верховної Ради Автономної Республіки Крим вважає, що останні події в Україні несуть загрозу статусу автономії. Про це говориться в заяві Верховної Ради Автономної Республіки Криму. Автори заяви стверджують, що у разі зміни влади жителі Криму ризикують втратити досягнуте за роки існування автономії. Нас позбавлять права говорити, писати, здобувати освіту на рідній для більшості кримчан російській мові. Сьогодні Крим стоїть перед вибором: або терпіти насильницьку майданізацію, або дати рішучу відсіч антидержавним і антикримським силам. Тому ми звертаємося до кожного з вас незалежно від національної приналежності, віросповідання та політичних поглядів із закликом продемонструвати нашу загальну позицію. Ні у кого в Києві не повинно бути ілюзій, що Крим слухняно змириться з нав'язаною нам чужою волею. Автономія в небезпеці. Будьте готові встати на її захист. Колона мітингувальників рушила з Майдану до будівлі апеляційного суду Києва на вулиці Солом'янській. Про це передає кореспондент Радіо Свобода. В апеляційному суді на четвер заплановані засідання щодо притягнення до адміністративної відповідальності за дрібне хуліганство осіб, які були затримані в ніч з 10 на 11 грудня під час штурму Майдану Незалежності Беркутом. Нині юристи-правники роблять все можливе для захисту та поновлення прав громадян, які мирно мітингують. Влада України має якнайшвидше піти на діалог із суспільством, бо країні загрожує серйозна фінансова криза. Про це заявив глава МЗС Польщі Радослав Сікорський. Політик заявив, що кожна ніч може стати вирішальною, бо кожної ночі можна зробити помилку. Те ж, що президент Янукович декларує, що буде справжній круглий стіл з опозицією, а не лише зі своїми прихильниками, якби це відбулось, то це було б рухом у правильному напрямку. За його словами, з виходом із кризи Україні слід поквапитись. Він вважає, в Україні є від кількох до кільканадцяти тижнів.
Євросоюз не виконає вимогу влади в Києві, яка заявила про необхідність фінансової допомоги Україні в разі підписання угоди про асоціацію з ЄС. Про це заявив представник Європейської комісії Олів'є Бейлі. За його словами, розроблений проект угоди і так допоможе Україні досягти підйому економіки, оскільки містить, зокрема, плани інвестицій. А також зазначає, що матеріальне благополуччя і майбутнє України не повинні ставати предметами торгів, де перевагу здобуває той, хто запропонує найвищу ціну. Нагадаю, раніше прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив, що в разі підписання угоди про асоціацію з ЄС Україні необхідна фінансова допомога в розмірі 20 мільярдів євро у вигляді кредитів. У Київ додатково прибувають автобуси з Беркутом і внутрішніми військами. За словами прес-служби міліції, нові сили стягуються в столицю, щоб замінити правоохоронців, які брали участь в подіях на Майдані. В МВС зазначають, що міліція – це теж живі люди. Ось вже декілька діб підряд правоохоронці знаходяться в стані повної готовності до охорони правопорядку. Бійцям також треба відпочити. Багато хто з них захворів, тому нові сили міліції прибувають в Київ на заміну. Там також додали, що зараз точну цифру, скільки міліціонерів захворіло, травмовано і госпіталізовано, назвати важко, оскільки ці дані постійно змінюються. Депутат від Партії регіонів Володимир Макеєнко виступає за проведення закритого засідання Верховної Ради для врегулювання ситуації в Україні без ЗМІ, без помічників та запрошених. На думку глави регламентного комітету Ради, рішення питання в парламенті логічно, так як там представлені всі політичні сили, які будуть сидіти стільки, скільки знадобиться, щоб знайти вихід з ситуації. Також Макеєнко засуджує вимогу опозиції провести дострокові вибори президента і Ради. На пленарному засіданні парламенту Грузії сьогодні сталася бійка між депутатами від більшості та опозиції. Причиною інциденту стала вимога депутата від опозиції Георгія Барамідзе підтримати спеціальною постановою прихильників євроінтеграції України і засудити насильство щодо мирних учасників акції протесту в Києві. У відповідь на цю заяву представники парламентської більшості вимагали від депутатів з колишньої партії влади «Єдиний національний рух» дати політичну оцінку силових розгонів мітингів грузинської опозиції в Тбілісі в 2007 і 2011 роках. Суперечка між депутатами переросла в бійку, але в ній серйозно ніхто не постраждав. Опозиціонери після інциденту зажадали публічних вибачень від парламентської більшості, заявляючи, що в іншому випадку вони відмовляються брати участь у пленарних засіданнях.